Розглянемо логарифмічні нерівності. Найпростішою логарифмічною нерівністю є нерівність виду логарифм за основою а числа х менше b. Щоб розв'язати цю нерівність, треба пам'ятати про зростання та спадання логарифмічної функції. Пам'ятаємо, що якщо в нас основа логарифма, число а, більше за одиницю, то функція наша зростає, і тоді ми знак нерівності не міняємо. Тобто ось цей знак залишиться без змін. І ми легко можемо записати, що х менше, ніж а в степені b. Якщо ж у нас а менше одиниці, ну але ми пам'ятаємо однозначно більше нуля, то функція спадає і, відповідно, знак нерівності міняється на протилежний. І це буде х більше, ніж а в степені b. Це найпростіші логарифмічні нерівності, і розв'язати їх можна дуже просто. Ну, до прикладу, нехай в нас є логарифм за основою три числа х більше, ніж мінус один. Звідси ми бачимо, трійка більша одиниці, функція зростає, значить знак нерівності не міняємо. Отримуємо х більше, ніж три у мінус першому. А далі все просто. Пам'ятаємо, що три у мінус першому – це одна третя, і числа більші за одну третю – це числа від однієї третьої і до плюс нескінченності. Розв'яжемо таку нерівність. Логарифм за основою одна третя числа х більше або дорівнює логарифм за основою одна третя числа два. Звернемо увагу на основу логарифма. Якщо основа логарифма менша одиниці, пам'ятаємо, функція спадає. І тоді знак нерівності будемо міняти на протилежний. Тобто відкидаємо логарифм, залишається х менше або дорівнює два. Але оскільки це логарифм, і логарифм не існує з від'ємних значень або з нуля, тому ми мусимо накласти умову на х, і це має бути строго більше за нуль. Коли ми це розглянемо на числовій прямій, то бачимо більше нуля справа, менше рівне двічки зліва, і спільне буде від нуля до двох. Отже, відповідь проміжок від нуля до двох. Наступна нерівність – нерівність виду. Логарифм за основою три числа три ікс плюс два менше або дорівнює логарифм за основою три числа х мінус один.
Те саме бачимо ліворуч і праворуч від в нерівності в нас логарифми з тою самою основою. Причому основа три, а це означає, що логарифмічна функція зростає. Що це значить? Що знак між логарифмами буде зберігатися і е, такий самий між три ікс плюс два та х мінус один. Але оскільки логарифмічна функція існує лише з додатніх чисел, то кожне із цих чисел має бути додатнє. Проте дивимося, нам не треба дві нерівності розв'язувати. Дивимося, котра із цих, котри, котре із цих виразів менший. Котрий вираз менший? три ікс мінус два. От на менший вираз і накладаємо умову, що три ікс плюс два більше нуля, але це менше, ніж х мінус один, значить х мінус один тим більше додатнє. І тепер розв'язуємо звичайну лінійну систему нерівностей. Маємо з першої нерівності, переносимо х вліво, маємо два ікс, двічку вправо буде мінус три. Ну і тут розв'язуємо просто три ікс більше мінус два. Далі розв'язуємо х менше дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих і х більше, ніж мінус дві третіх. Так, тепер шукаємо спільні розв'язки. Розуміємо, що мінус півтора – це зліва, лівіше, ніж мінус дві третіх. І менше або дорівнює мінус півтора ліворуч, більше за дві третіх праворуч. І що вийшло? Вийшло, що розв'язків спільних тут немає. Отже, кажемо, що рівняння, розв'язком рівняння є порожня множина. Розглянемо нерівність, яка була на ЗНО в дві тисячі п'ятнадцятому році. три додати логарифм за основою два числа х більше рівне нуля. Звісно, що робимо? Спочатку трічку переносимо вправо. Отримаємо логарифм за основою два числа х більше або дорівнює, трійку перенесли, маємо мінус три. Наступне. Дивимося, що це найпростіша логарифмічна нерівність. Звертаємо увагу на е, двійку і е, основа два, значить, у нас функція зростає. І далі можна легко сказати, що х більше або дорівнює два у мінус третьому. Або це більше або дорівнює одна восьма. І тоді, звісно, що бачимо? Бачимо, що х додатнє, бо більше рівне одна восьма, тому це і буде розв'язком нашої нерівності. Проміжок від однієї восьмої до плюс нескінченності. Розглянемо наступну нерівність. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих числа х мінус два більше або дорівнює мінус два.
Що бачимо? Бачимо, що це найпростіша логарифмічна нерівність з основою нуль цілих п'ять десятих, а це означає, що знак нерівності міняємо і записуємо за означенням. Маємо х мінус два, знак міняємо, менше або дорівнює, а за означенням далі це нуль цілих п'ять десятих у мінус другому. А що таке нуль цілих п'ять десятих? Звісно, це одна друга, і виходить, що це одна друга в мінус другому. Тепер пригадуємо, якщо ми маємо одну другу в мінус другому, обертаємо основу, це буде два, і показник стає додатнім. Тобто два в квадраті – це чотири. Іншими словами, виходить, що х мінус два менше або дорівнює чотири. Це добре, але менше із цих е, частин, ліва і права частина, ліва менша, і вона має бути обов'язково додатня, бо ми розв'язуємо логарифмічну нерівність. Тобто менше із двох нас має бути додатнім. Запам'ятали. Все, тепер легко розв'язуємо х менше або дорівнює шість, мінус два перенесли, поміняли знак, і х більше, ніж два. Знову зручно, щоб не помилитися, показати це все на числовій прямій. Ставимо двієчку виколоту і шістку зафарбовану. Так? І дивимося, менше рівне шести зліва від шести, більше двох, справа від двох. Спільна – це буде проміжок від двох до шести, шість включно. Продовжуємо розв'язувати логарифмічні нерівності. Наступна нерівність – логарифм за основою десять третіх числа один мінус одна ціла чотири десятих х менше, ніж мінус одиниця. Отже, нам найперше, що в цій ситуації треба зробити, звернути увагу на основу логарифма. Дуже часто, коли в нас записаний тут дріб, ми кажемо, а, функція спадає, бо в основі дріб. Але ні, зверніть увагу, у нас дріб десять третіх, а десять третіх – це три цілих одна третя. Тобто це явно функція зростаюча, будьте уважні. Тоді за означенням один відняти одна ціла чотири десятих х, знак не міняємо, менше, ніж десять третіх у мінус першому. Але пам'ятаємо, логарифм – функція, яка існує лише з додатніх чисел. Тому дивимося на менший з цих виразів, а тут вираз один мінус одна ціла чотири десятих х. І це має бути більше нуля. А тепер розв'язуємо. Єдине, що ще треба, це пригадати, що таке десять третіх у мінус першому. Ясна річ, що це три десятих. Тому ми можемо сміливо замість десять третіх в мінус першому написати нуль цілих три десятих. Так? І отримаємо наступне. Отримаємо нерівність, яку можна розв'язати як?
Перенісши одиничку вправо, ми отримаємо мінус одна ціла чотири десятих х менше, ніж нуль цілих три десятих відняти один, це буде мінус нуль цілих сім десятих. І в другій нерівності ми отримаємо більше, ніж мінус один. Тепер нам треба поділити на мінус одна ціла чотири десятих. Пригадуємо знову, коли нерівність ділимо на від'ємне число, знак нерівності поміняється на протилежний. Отже, отримаємо х більше, ніж мінус нуль цілих сім десятих ділимо на мінус одну цілу чотири десятих. Зрозуміло, що це вийде додатнє число сім чотирнадцятих або одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих. А тут х ділимо нерівність на мінус, міняємо знак, і маємо мінус один на мінус одна ціла чотири десятих. Спрощуємо трошки, давайте. Мінус на мінус плюс, перенесемо коми, це буде в нас десять чотирнадцятих, ну або п'ять сьомих. Отже, отримали ми, що х у нас має бути більше, ніж нуль цілих п'ять десятих, але менше, ніж п'ять сьомих. Зрозуміло, що нуль цілих п'ять десятих – це половинка, а п'ять сьомих – це явно більше, ніж половина. Тому ми можемо сміливо сказати з вами, що нуль цілих п'ять десятих лівіше, ніж п'ять сьомих. А тепер позначимо більші за нуль цілих п'ять десятих – це справа від нуль цілих п'ять десятих, менші за п'ять сьомих – це зліва від п'ять сьомих. І ясна річ, що спільні розв'язки – це будуть в нас проміжок від нуль цілих п'ять десятих до п'ять сьомих. Розв'яжемо таку нерівність. Хоча в цій нерівності є логарифми, але це не логарифмічна нерівність. Чому? Пам'ятаємо, логарифмічною нерівністю називається нерівність, в якій є логарифмічна функція, або є у нас е, змінна х під логарифмом. А в нас під логарифмом х немає. Зверніть увагу, у нас х множиться на логарифм і двічка множиться на такий самий логарифм. Логічно, цей логарифм можна винести що? За дужки. Тоді в дужках залишається х відняти два, і це має бути більше за нуль. Далі дивимося, ось це у нас якесь число. На нього, ясна річ, можна поділити, тому що це число не нуль, адже логарифм дорівнює нулю, якщо ми логарифмуємо одиницю, а в нас сімка, тому це точно не нуль. Але ми точно не знаємо, яке це число, тому що числа, точного значення цього логарифма не існує. Нам треба просто прикинути, додатнє це число чи від'ємне, бо від того, якщо ми ділимо на додатнє число, знак нерівності не міняємо, а якщо ділимо на від'ємне, то треба буде поміняти знак нерівності. Як визначити знак цього логарифму? Я дуже люблю визначати знак логарифмічної Логарифма числа за графіком функції логарифмічної. Тому що це завжди найточніше і не треба багато пам'ятати, просто вигляд графіка пам'ятати. Так, дивимося, основа логарифма нуль цілих сім десятих, значить, наш графік точно проходитиме через точку один, нуль і спадатиме, адже це е, спадна функція. Далі дивимося, що це означає, що якщо в нас числа більші за нуль, але менші за одиницю, то логарифм таких чисел буде додатнім. Бачите, зверху графік. А якщо ми візьмемо сімку, вона десь там праворуч, то логарифм, тобто на графіку точка, буде внизу, а це означає, що значення логарифма буде від'ємне. Ось таким чином, міркуючи, ми легко визначили, що це від'ємне число. Тому, коли ми будемо ділити на цей логарифм, то ми пам'ятаємо, що ми ділимо на від'ємне, тому знак нерівності міняємо. І все решта отримуємо зліва х мінус два менше, а нуль поділимо на будь-яке число, це буде нуль. Все, тепер маємо просто, що х має бути що? Менше, ніж, менше, ніж два. А менше, ніж два – це проміжок від мінус нескінченності до двох. Розглянемо ще одну нерівність. Логарифм за основою три від логарифма за основою п'ять числа два х плюс один. І цей вираз має бути більше нуля. Розуміємо, що тут записано логарифм у логарифмі вкладений, так? Тому що ми будемо брати логарифм за основою три від цього ось цілого виразу. Тобто ось цей вираз є повністю під логарифмом з основою три. А що це значить? Дивимось на основу логарифма три. Функція зростає, і за означенням пишемо, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від два х плюс один має бути більше, знак зберігається, три в нульовому. Логічно, що три в нульовому – це одиничка, тому далі можна знову міркувати. нуль цілих п'ять десятих менше одиниці, логарифмічна функція спадає, і за означенням виходить, що два х плюс один має бути менше, ніж нуль цілих п'ять десятих у першому. Але оскільки в нас менший вираз має бути додатнім, тому ми на нього накладаємо ще додаткову умову. А далі просто розв'язуємо нерівність. Пам'ятаємо, що нуль цілих п'ять десятих в першому – це просто нуль цілих п'ять десятих. Переносимо одиничку вправо і отримуємо, що два х є менше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих. А тут переносимо, отримуємо два х більше, ніж мінус один. Все, ділимо нерівності на два, спокійно ділимо, тому що на додатній знак нерівності не міняємо. Мінус нуль цілих п'ять десятих ділимо на два, це отримуємо мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. І мінус один ділимо на два, маємо мінус нуль цілих п'ять десятих. Тепер тільки зобразити це все на числовій прямій і маємо.
Розуміємо, що нуль цілих двадцять п'ять сотих за модулем менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, але від'ємні числа, значить мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих більше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі менше за мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих зліва, більше за мінус нуль цілих п'ять десятих справа, і розуміємо, що спільні між ними. Отже, розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус нуль цілих п'ять десятих до мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Розглянемо таку нерівність. Логарифм за основою нуль цілих вісім десятих числа х квадрат мінус два х мінус три менше або дорівнює логарифм за основою нуль цілих вісім десятих числа дев'ять мінус х. Що ми робимо в цій ситуації? Перш за все дивимося, ліворуч, праворуч логарифми з однаковими основами. Чудово, можна їх відкинути. Але треба подивитися на основу. Бачимо, що нуль цілих вісім десятих це менше, ніж один. Значить, наша функція спадає, тому знак нерівності між, між числами будемо міняти. Тобто переписуємо х квадрат мінус два х мінус три більше або дорівнює дев'ять мінус х. Не забуваємо про О Д З логарифма. Логарифм існує лише з додатніх чисел, тобто обидва ці вирази мають бути додатні. Для цього достатньо, щоб був додатній менший із них, тобто дев'ять мінус х має бути додатнім, тобто більше нуля. Все чудово. А тепер розв'язуємо першу нерівність. Переносимо все в одну сторону, бо бачимо, що нерівність буде квадратна, і отримаємо х у квадраті. Далі перенесли мінус х, стало мінус один х і мінус дванадцять більше або дорівнює нуля. Друга нерівність, я би тут переносила х вправо і вийшло би дев'ять більше, ніж х, або х менше, ніж дев'ять. Це можна зробити усно нескладно. Добре, тепер дивимося на першу нерівність. Перша нерівність – це у нас е, квадратна. Пригадуємо, що нерівності другого степеня ми розв'язуємо графічно. Парабола вітками догори, і тепер шукаємо нулі. Нулі – це розв'язки звичайного квадратного рівняння, які легко знайти за теоремою Вієта. Пригадуємо, дванадцять, мінус дванадцять в добутку і плюс один у сумі. Це можуть бути числа три і чотири, причому мінус три і плюс чотири. В сумі буде плюс один, другий коефіцієнт з протилежним знаком в добутку мінус дванадцять. Є. Отримали і поставили точечки мінус три і чотири. Ще зверніть увагу, оскільки у нас є більше або дорівнює, кажемо, нерівність не строга, то точки мінус три і чотири зафарбовані. А далі пригадуємо, вгорі приймає функція знак плюс, внизу приймає функція знак мінус. Нас цікавить більше або дорівнює нуля, тобто нас цікавить плюс. Справа від чотири і зліва від мінус три. І, крім того, нас цікавлять всі числа, які більші, ніж дев'ять. Е, вірніше, менші, ніж дев'ять, так? Тому ми на цьому проміжку відмітимо ще дев'ятку. Десь тут вона буде справа, але вона буде виколота, та дев'ятка, так? І будемо дивитися тільки на ті числа, які менші за дев'ять. І, безперечно, тут видно надзвичайно легко, що під дужкою і штриховані є проміжки такі: від мінус нескінченності до мінус трьох, включаючи, і в об'єднанні від чотири до дев'яти, дев'ятка не включно. Все легко і просто. Ще одна нерівність до вашої уваги. Дивимось, логарифм десятковий числа х плюс логарифм десятковий числа х мінус три більше, ніж один. Оскільки в нас ліворуч є сума логарифмів, ми знаємо, як перетворити суму логарифмів у добуток, логарифм добутку. Але перед цим ми мусимо знайти спочатку область допустимих значень цього рівняння. Область допустимих значень, дивимося, х має бути строго додатнім і х мінус три теж додатнім, тобто х має бути більше, ніж три. Але більше, ніж нуль і більше, ніж три, спільні розв'язки, зрозуміло, що це більше трьох. Тепер ми можемо цю ліву частину замінити як логарифм добутку. Це буде логарифм від х на х мінус три більше за нуль. Тепер пригадуємо собі, що є в основі логарифма десяткового. Так, число десять. Тому функція зростає, знак нерівності не міняємо і запишемо х на х мінус три більше, ніж десять у першому степені. А далі все просто. Розкриваємо дужки, все в одну сторону і розв'язуємо. Отримаємо таке, таку нерівність. Х квадрат відняти три х, десять в першому це десять, перенесли мінус десять, більше нуля. Тепер пам'ятаємо, парабола вітками догори, шукаємо нулі, це числа, які перетворюють дану функцію в нуль. Це за теоремою Вієта будуть числа мінус два і п'ять. Перевіримо, мінус два додати п'ять, це буде плюс три, мінус два помножити на п'ять, це мінус десять. Наносимо їх, показуємо на числовій прямій, зліва мінус два, справа п'ять. Пам'ятаємо додатні числа справа, зліва і внизу від'ємні. І нас цікавлять більше нуля, тобто нас цікавлять якраз оці плюси. Але пам'ятаємо ще, що нас інтересують лише числа більші, ніж три. Тобто між мінус два і п'ять десь є число три, і нас будуть цікавити лише числа більші, як три. Отже, до розв'язків цієї нерівності буде належати проміжок від п'яти і до плюс нескінченності.
Це і є розв'язок нерівності. Отже, пам'ятаємо, розв'язуючи логарифмічні нерівності, нам треба дуже уважно пам'ятати про область допустимих значень і про зростання та спадання логарифмічної функції. Це залежить від основи логарифма. А далі розв'язуємо логарифмічні нерівності і навчаємось, отримуючи гарні результати.